Енні роздратована через свекруху, яка після серцевого нападу оселилась у них вдома. Кожен день вона мріє щось зробити з цим, і якось до неї приходить геніальна ідея. Саме про це оповідання Джека Фінні «Прогулянка вдови». Приємного прослуховування. Я була такою злою, що могла б полюватися. Того ранку я зайшла до її кімнати, як завжди тихо, хоч і не навшпиньки. Розхитана дошка скрипнула, але вона, звісно, навіть не здригнулась. Спить, як свиня. Я стояла біля її ліжка і дивилась вниз. Вона лежала горілиць, шкіра навіть повіки, жовта та зморшкувата, череп просвічував крізь обвислу стару плоть, а її беззубий рот перетворився у щілину. Як я ненавиджу моменти, коли мушу її цілувати. Відчуття огиди залишає мої губи лише через добу. Подушка на підлозі. Вона завжди там, я часто про це згадувала. На мені рукавички, замшева куртка та спідниця. Я підняла подушку і міцно ухопилась за кожен її кінець, розтягуючи ту. Потім підійшла ближче до ліжка і майже торкнулась його. Решту вже прокрутила лише в уяві, ніби репетирувала. Спершу треба переконатись, що я справді зможу це зробити. Але завжди саме ця картина мені уявлялась, ніби це вже все відбулось. Я навіть відчувала невпевнене тремтіння м'язів. Подушка вниз на її обличчя, коліно на ліжко, згорбитись і натиснути. Момент цілковитої тиші, а потім її кістляві руки підлітають, намагаються подряпати мої руки, шкрябати по шкірі. Потім вони цілеспрямовано потягнуть мої зап'ястя. Тиха, майже нерухома боротьба, а потім старі руки почнуть розслаблятись. Раптом у моїй голові промайнула нова картина, і до цього моменту такий варіант ніколи не спадав мені на думку. Раптом, і я почула це у своїй голові, її ноги почали тупцювати по матрацу. Швидко, швидко, як дворічна дитина під час істерики. Голосно. Я не могла витримати цього звуку, навіть в уяві, і відчула, як кров покинула моє обличчя.
Можливо, навіть видала якийсь звук, не знаю. Та й не хочеться навіть думати, як могло виглядати моє обличчя в той момент. Але коли я подивилась на неї прямо перед собою, ті підлі блакитні очі увіп'ялись в мої. Що ти робиш? Сказала вона своїм пласким холодним голосом. Паніка в мені жила ще мить. Потім я змогла заговорити. Нічого, мамо, вдалось видати невимушено. Я вирішила піти за покупками, саме тому в куртці та рукавичках, але спочатку подумала, що краще вже прибрати в твоїй кімнаті. Добре, ти тут не прибереш, поки я тут. Ні, здається, ні. Нерозумно з мого боку. Вибач, що потурбувала. Спробуй ще поспати. Я не зможу заснути, як мене розбудили. Ти ж це знаєш. Вона спробувала сказати щось ще, шукаючи фразу у своїй голові. Мені шкода, мамо. Я повернусь і принесу тобі сніданок. Після цього я вийшла в магазин, хоча насправді не було що купувати, тому в кошику опинились кілька основних продуктів. Втім, усе це бісить. Так ідеально, так просто, а я не можу цього зробити. Я не можу її придушити, розумієте? Її скрипуче старе серце зупиниться. Її лікар нас про це попередив, і саме його я викличу. Потім подзвоню Елу. Я зайшла навшпиньки до її кімнати, щоб дізнатись, чи хоче вона сніданок, а вона виглядала якось дивно, і ой, Ел, вона померла. Майже правда. І це було б правдою до того часу, як вони приїхали. Я прокручувала б цю картину знову і знову у своїй голові, як фільм, допоки сама б не повірила в це. Брехати я вмію добре, а от просто не вбивця. Звичайна домогосподарка. Мені 32, зріст 5 футів 5 дюймів, хвилясте волосся, темно-блакитні очі, гарна і закохана у чоловіка, домогосподиня. І хоч мені й не подобається це слово, я хочу, щоб мій дім став таким, яким був до того, як вона приїхала. Ми тоді небагато чого робили, Ел і я. Вечори здебільшого вдома, читали у вітальні. Навесні та влітку сиділи в саду до темряви. Досить часто грали в бридж із дайками. Зараз ми їх майже не бачимо. І іноді кіно. Вдень я прибирала, ходила по крамницях, готувала. Це все, але мені подобалось. Я створила оселю для чоловіка і для себе, і хочу її повернути. Але Ні. Позавчора вранці я мила посуд, а вона сиділа на задньому ганку, дихала повітрям. Господи, яка неприємна фраза. Я не бачила її, але уявляла. От вона дивиться на купу нових пиломатеріалів у дворі, руки складені на колінах. Вона думає про мене, як і я думаю про неї. Довгий час вона не видавала жодного звуку, а потім прокашлялась. Для вас це нічого не означає, а от для мене так. І вона це знає. Це мерзенне, злісне нагадування про те, що вона тут, існує, розділяє мій дім і мого чоловіка. Тепер розумієте, що я маю на увазі? Я відчуваю її, постійно відчуваю в кожній кімнаті будинку, постійно, вдень і вночі, навіть у нашій спальні, куди вона ніколи не заходить. Ой, я зберусь її вбити, точно. Ел це переживе. Він, мабуть, ненавидить її так само, як і я. Вже 4 роки. Все почалось, щойно вона прибула. У нас була зустріч із Краулі, якраз перед її приїздом, вихідні в їхньому котеджі на озері. А вона із усмішкою жартівливо наполягала. Їдьте, діти, їдьте, я радо вас позбудусь. Ти впевнена, мамо? Запитав Ел. Плани на вихідні можна скасувати, бо якщо... Звичайно, я впевнена. Я не хочу чути більше жодного слова. Їдьте. В недільний вечір, коли ми повернулись, то застали лікаря і швидку допомогу перед будинком. Медсестра всередині дому з кисневою маскою. Серцевий натовп. Я знаю, вона зробила це навмисно, не зімітувала, не випадково, а якось самостійно. Вона подзвонила сусідці пізно вдень, ледь говорячи, та і викликала швидку. Ось до чого ми повернулись. І у неї більше не було нападів, а у нас більше не було вихідних. Я згадала про це кілька днів тому. Так, не хотілося б пережити це, відповів на це Ел. Втім, не можна передбачити й убезпечитись від усього, але треба намагатись, а я мушу стежити, щоб мама прожила якомога довше і щасливіше життя. А потім він здивував мене, додавши: але я знаю, що тобі важко, Енні. Я ж думала, що він не усвідомлює, не знаю, хоча мусив підозрювати, хоча б трошки.
А хоча мій чоловік ніколи не дізнається, що я насправді відчуваю. Я в цьому впевнена. Мій новий план ідеальний, розумієте? Поштовх, раптовий поштовх із високого місця. Дуже простий, але знадобилось багато часу, щоб усе продумати. Я боялась, що не можу довіритись собі, що не зможу довести до кінця будь-який план, який зможу придумати. А потім до мене прийшло це. Насправді немає нічого, що потрібно доводити до кінця у поштовху. Усе закінчиться, перш ніж ти подумаєш, закінчиться у той момент, коли почнеться. А потім, ну, я охну, обернусь і побачу, як вона падає, як її серце зупиняється. Але який поштовх? З якого високого місця? Вона ніколи не покидає дому. Сходи з нашого другого поверху на перший повертають на майданчику. Падати невисоко. Навряд чи все вдасться. Я хотіла б, щоб можна було спланувати заздалегідь, продумати усе більш логічно. Ел каже, що ми б залишились без дому й грошей за місяць, якби він не планував усе. Можливо, він має рацію. Але мені завжди здавалось, що в кінцевому підсумку усе відбувається само собою. Та й справді, одного вечора ми з Елом читали у вітальні. Його мати пішла спати. Один із моїх журналів прийшов того дня. Я погортала його і натрапила на статтю про прогулянку вдови, фотографії оригіналів Нової Англії, ескізи сучасних адаптацій, дуже милі, ідеальні маленькі ганки йшлось в статті, для сонячних ванн і для посиденьок увечері. Ідеально. Ганок у стилі прогулянка вдови, з перилами заввишки до коліна. Ел завжди був консервативним, і я завжди чітко уявляла, що він скаже, якщо запропонувати побудувати прогулянку вдови на нашому будинку. Втім, я запропонувала. «Дивись, любий», – сказала я, і він відвів погляд від своєї книги. «Хіба не чарівно?» Я піднесла до його очей свою статтю. «Ага», – відповів він. Я посміхнулась і не поворушилась. «Так, воно таке», – сказав Ел. А я продовжувала чекати, усе ще посміхаючись, усе ще тримаючи журнал піднятим. Знайома за 6 років гра. Він сподівався, що я вважатиму його коментар достатнім і дозволю йому повернутись до книги, що я першою припиню розмову. А я чекала. Ел ввічливий і почав закривати книгу.
Відклав її і взяв мій журнал. Хіба не буде чарівно? Я опустилась на коліна на підлогу поруч зі стільцем Ела. Прогулянка вдови. Це так називається. Так, я знаю, промовив Ел. Так робили в старі часи китобійного промислу. Будували, і жінки потім спостерігали за чоловіками в морі. То ось для чого вони. Звісно, тому й така назва. У половині випадків чоловіки не повертались. Любий, але ж ти не потонеш в офісі, а я могла б спостерігати, як ти повертаєшся додому після роботи. Як щодо того, щоб побудувати такий майданчик на нашому даху. На його обличчі з'явився той напівроздратований, напівжалісливий погляд, який чоловіки приберігають для того, щоб сказати, що жінка непрактична. Але перш ніж він хоч щось встиг промовити, я посміхнулась. І він посміхнувся. Добре, добре, почну завтра. Я прочекала 3 ночі, перш ніж знову згадати про це. Ми йшли додому з кіно. Я почекала, допоки ми не опинились менш ніж за квартал від дому, щоб було достатньо часу почути його заперечення і від них відбитись. Я от подумала, Ел, було б добре мати прогулянку вдови, її було б легко побудувати. Я була схвильована та сповнена ентузіазму. Ти такий вправний з інструментами, і усі креслення є в журналі. Було б так гарно кожного вечора стояти, дивитись. Б'юся об заклад, ми б могли бачити річку і. Ох, Енні, сказав Ел. По-перше, і я слухала, кивала, погоджувалась. Втім, це лише ідея, сказала я, коли ми дійшли до нашого ганку, і він витягнув ключі. Але ти маєш рацію, це було б непрактично. І коли ми зайшли в будинок, я додала ще тихіше. Твоїй мамі, однак, це б сподобалось. А потім нам довелось замовкнути, бо вона спала. Все зайняло менше 2 днів. Весна прийшла і залишилась у четвер. Сонце було теплішим, ніби наблизилось, земля вологою і розсипчастою. Повітря було живим. А Ел, я знала, хворів бажанням щось побудувати, будь-що. Він дивовижно користується інструментами і любить працювати з ними. Пиломатеріали привезли в п'ятницю, скинули на задньому дворі, а я підписала накладну і посміхнулась, коли Ел повернувся додому. Для чого це дерево? Запитала я, вдаючи із себе дурепу, а мій чоловік посміхнувся у відповідь. Він мені розповів і своїй матері.
Та почала бурмотіти, що не можна тримати пиломатеріали на квіткових клумбах. Їй взагалі щось подобається, хоч щось відповідає її королевському схваленню. Але цього разу мені було байдуже. У неділю це сталося знову. Проклята, несподівана паніка. Можливо, я надто розслабилась. Усе зелене і живе, звуки природи нові, чисті й м'які. Такий день, про який думаєш, коли хтось скаже «весна». Усе мало бути ідеально. Ел працював на даху на сонці, без сорочки. Його мати і я на газоні, в полотняних стільцях. Вона з недільною газетою, а я лущила горох. До вечора залишались комфортні 2 години. М'ясо у духовці не потребувало уваги. Я відчувала повітря, м'яке, прохолодне, як воно рухалось по тильній стороні рук, і воно несло звуки, як ніколи раніше. Собака гавкав, в сусідських будинках щось відбувалось, птахи цвірінькали, а ще м'який, чистий звук дерева. Ел працював над маленькою платформою, яку будував на даху. Пауза, потім стукіт по нових дошках. Ті лягали на колоди, які вже були припасовані до певного місця. Випадкова лайка Ела, коли у нього щось не виходило, зітхання, коли він опускався на коліна, вправний стукіт молотка, який підбивав дошку на місце, брязкіт цвяхів, коли він діставав один, ставив на дерево, а потім важке розмірене задовільне бах, бах, бах. Він впаде, бридко сказала вона. Ой, ні, мамо, він спритний, як кішка, вимовила я лагідно, доброзичливо і посміхнулась. Вона не відповіла прямо, навіть не подивилась на мене. Все одно не бачу в цьому користі. Ганок на даху. Але, мамо, тобі сподобається той ганок. Ось це була помилка. Її обличчя застигло. Я більше нічого не сказала, лютуючи на неї і на себе. От якби тільки ти знала, подумала я, і без попередження спалахнула паніка. Я не очікувала, не припускала цього, але раптом звук інструменту бах, бах, бах перетворився на стукіт молотка, що будує ешафот. Наступна дошка скриготнула і глухо стукнула по інших, потім лягла на місце, і я не витримала, чуючи, як забивається інший цвях, підвелась, обернулась, обережно поставила миску на стілець і побігла до будинку. Ел окликнув.
Що сталося? Енні? М'ясо! Заверещала я і смикнула сітчасті двері. Сперлась на кухонний стіл, руки поклавши на стільницю, очі закрила. Візьми себе в руки, візьми себе в руки, бурмотіла я безглуздо, а потім через хвилину чи дві була в порядку. Знову почула важкий звук молотка. Я слухала. Так, ешафот для неї. Треба зробити його якісним, міцним. Однак, як це смішно, не мати можливості розраховувати на себе, довіряти собі. От якби вона померла сама по собі, але не помре. Вона знає, що я цього бажаю, і вона дуже вперта. Ел закінчив ганок. Той вийшов справді дуже милим, але вона не хотіла ним користуватись. Він пофарбував його у неділю ввечері, у світло-зелений, і ми піднялись на нього наступного ранку, перш ніж Ел пішов на роботу, тому що хотіла бути у курсі усіх справ, але повертатись до прогулянки вдови не хотіла. Я намагалась утримуватись від наполягання на цьому, але іноді не могла стриматись. Тоді вона посміхалась, залишалась у тій кімнаті, де була, і відповідала: «Ні, ти йди, Люба, мені комфортно тут». Тоді я піднімалась туди і сиділа наодинці. Однак все почало влаштовуватись саме собою. Я перестала говорити про ганок і проводила там багато часу. Це було досить мило, і незабаром вона почала підозрювати, що мені подобається віддалятись від неї, і, можливо, їй стало трохи самотньо. Потім якось за вечерею Ел згадав про ганок. Я сказала йому, як сильно той мені подобається, як там тихо і ніби знаходишся поза усім. Можливо, саме мої слова про приємну тишу навіяли їй ідею. Вона подумала, що, можливо, добре перенести туди радіо, можливо, те, що зараз на кухні. Вона знає, що я користуюсь ним щоразу, коли готую. І я так хотіла, щоб вона почала користуватись ганком, що ледь не погодилась, але упіймала себе. Ой, ну не знаю, чи припасує там радіо, мамо. Воно... Не розумію, чому б і ні, інстинктивно урвала вона. Самій іноді хочеться послухати кілька програм, а якщо ми там будемо проводити багато часу. Усередині себе я зраділа. Побачимо, сказала я холодно, а пізніше, коли вона пішла спати, я попрохала Ела: постав туди радіо сьогодні, з кухні, я ним майже не користуюсь.
Яка ти мила, сказав він і поцілував мене. Боже, який чарівний у мене чоловік. Їй сподобався ганок, вона його покохала, пихкає і мугикає по дорозі на горище, відпочиває кілька хвилин на старій кедровій скрині, потім підтягується новими сходами на дах і сидить там із цим своїм віялом і хусточкою. Весь ранок, допоки сонце не дістається до нього із заходу. Звичайно, вона тримає мене в напрузі увесь час. Збігати вниз за поштою, за окулярами, принести води, зробити усе, що вона взагалі придумає. Ти не проти, Енні? Я б сама пішла, але... Іноді я кажу через хвилинку і змушую її чекати. Але зазвичай відповідаю: ну, звичайно ж ні, мамо, мені все одно треба спускатись. І я не проти, ані трохи, тому що злюсь від цього все більше і більше щоразу. Саме цього я хочу, бо знаю, що не можу довіряти собі, не можу бути впевнена, що не зупинюсь за мить перед тим, як це станеться, що я не зможу довести все до кінця. Потрібно тільки розізлитись. Я справді вже бачу червону лють у собі. Деякі люди думають, що так кажуть фігурально, але помиляються. Коли я справді лютую, то ніби червоний целофан з'являється перед моїми очима. Я справді бачу червоне, і тоді можу зробити будь-що. Здається, це скоро станеться. Напевно, усе через радіо. Усе само собою влаштовується, розумієте? Вона, звичайно ж, користувалась радіо і знайшла особливо неприємну програму. Вона починається о 10:00, старовинні пісні, які грають на органі, і принеприємніший голос чоловіка, який вичитує погані верші. О 10:00. Вона знає, саме тоді я завжди слухаю «Жінку долі». Я запитала її минулого дня, чи не проти вона, щоб я іноді слухала й своє, просто щоб стежити за сюжетом. Вона, напевно, не проти. Але коли я підіймаюсь туди після миття посуду, після приготування сніданку та заправляння ліжок, вона сидить там і слухає свою програму. Жодного руху, жодної пропозиції перемкнути на мою. Я більше нічого не сказала, просто сиділа поруч, киплячи від гніву. Вона це знає, і їй це подобається. Ну і ще дещо відбувалось останнім часом.
Я забувала кілька разів скласти полотняні стільці, коли ми залишали ганок на день. Тоді, наступного ранку, сидіння вологі від роси, і їй доводиться сидіти на перилах, доки стільці не висохнуть. Вона на це скаржилась. Так, все влаштовується само собою. Одного ранку стільці знову будуть вологими. Я підійду о 10:00, а вона сидітиме на перилах, слухаючи того святошу по радіо. Я сяду поруч, почую скаргу її ниючим голосом, що я знову забула стільці. Потім натякну, що вона й сама може про це подумати. Далі похмура тиша. Я подивлюсь на радіо, потім назад, на неї, і натякну, що вона могла б просто послухати мою програму для різноманітності. Вона це проігнорує, як завжди. Моя кров почне закипати, і я дозволю їй це робити. Підживлю полум'я в собі, згадаю усе, що вона коли-небудь робила, а це чимало. Почну повертатись роками назад, згадаю усе, і раптом побачу червоне. Спочатку лише на мить, а після цього паніка? Ну й нехай приходить. Хто б не запанікував, побачивши свекруху внизу, на 2,5 поверхи нижче, на цементній доріжці. Усе, розумієте, влаштується само собою. І вона це заслужила. Так, ось це їй винагорода, старій відьмі. Я не знаю, чому написала те, що ви прочитали. Я почала, здається, з думкою викласти плани на папері, а усе це перетворилось на дещо інше. Але я продовжувала писати. Мала намір спалити це, але чомусь так і не зробила. Зберегла це і читала багато разів, знову і знову. Чомусь я мало думала про те, що Ел користується ганком. Ну а вже ж, чому б і ні, особливо на вихідних. Він піднявся одного суботнього ранку незабаром після матері. Я знову забула стільці минулої ночі, і вона сиділа на перилах. Здається, цього разу вона впала по-справжньому. Ел тоді присів на порожні перила, і коли вона почала падати, він полетів через той ганок швидше, ніж я коли-небудь бачила, щоб хтось рухався. Я бачила це, підіймаючись сходами. Мої очі були на рівні підлоги ганку. Він схопив її за спідницю, міцно стиснув, витягнувшись далеко за перила, за частку секунди після того, як вона відірвалась від ганку.
І потім, коли вона полетіла, спідниця натягнулась і смикнула руку мого чоловіка силою батога. Хитка рівновага, яку він тримав, зникла. Я припускаю, усе влаштувалось само собою. Напевно, після смерті чоловіків їхні жінки так і виходили на прогулянку вдови. Недарма такий ганок так називається. Вони ходили туди й назад, туди й назад, день за днем, за безнадійним днем, як і я. Кінець оповідання. Джек Фінні. Прогулянка вдови. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!